Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати розпаковку з сайту Алі експрес. Ось така гірка посилочок до мене приїхала, тож з вами їх розпакуємо і подивимося, що до мене прийшло. Почнемо по одному. Деякі я вже відкрила, тому що треба було дивитися, що воно і до чого. Значить, перше, це ось такі в'язальні спиці, значить, для в'язання шкарпеток. Восьмий розмір, це чотири з половиною. Так, п'ять штучок. Такі ось титанового сплаву, я думаю, якраз будуть гарні в'язати. Запас. Такі прийшли у такому чохлі захищеному, нічого не пом'ялося, нічого не пошкодилося. Так, наступне, що у нас? Ага, це прийшли ось такі різнокольорові пасти для малювання. Значить, придбала собі таку розмальовку антистрес для дорослих. І буду розмальовувати такими кольоровими пастами. Ось вони такі різноманітні, це кольори, як вказано було, металік. Ну, буду пробувати. Ось так от. Покладемо ближче, щоб видно було все. Так, наступне, що у нас тут? Ага, це також, це я вже пройшлася про канцелярію. Це ось такий набір десять паст синього кольору, звичайна, звичайну гелеву ручку. Ось так. Пишуть гарно, маслянисто. Буду використовувати для роботи. Так, наступне, що у нас тут у жовтому пакетику? Ага, це прийшла така ось одна сережечка, як вона вказана для пірсингу, але це для... буду використовувати для вушка. Ось така ось невеличка, там зовсім-зовсім. Але тут такий ось камінчик сяючий. Вказано, що це циркончик, такий невеличкий-невеличкий, по-моєму, там чи два міліметри. Це відкручувати це важко буде, бо я у минулий у мене такий приходив, використовувала пасатижі для того, щоб відкрутити. Ось так невеличка, ну, буде запас. Мені вони подобаються, тому що від них, ну, вушка не визиває алергічної реакції. Ось так от, що тут далі швидесенько розпакуємо. Ага. А, це прийшли ось такі б'юті-блендери. Три штучки в наборі. Значить, це ось такий ось жовтенький для нанесення тону. Такий силіконистий, звичайно, не супер м'якенький, але як намочивши, буде збільшуватися в об'ємі і гарно в використанні. Такі ось маленькі, можна для консилера використовувати, ніжного рожевого кольору. Також доволі такі м'якенькі.
Так. Це в макіяжній справі дуже гарно буде в запас. Що тут наступне у нас? Ага, це прийшов ось такий ось браслет з як, нержавіючої сталі. Так ось. Ось такий зараз відкрию, вам покажу. З нержавіючої сталі навіть краще, ніж посріблений, тому що посріблення з деяким часом облазить. Ось так, як на цьому браслетику віддав. Воно вже, бачите, мідь проглядається, вже облізло. А це, я думаю, не буде облазити. Така ось змійка. Класненький такий. Коштував недорогий, такий маленький розмір, якраз на мою руку, шістнадцять з половиною. Класненький. Так ось можна покласти назад. Запаковано дуже гарно було, бачите, в два пакетика, щоб нічого не пошкодилося. Так, наступне. Ага, це у нас ось такий пензлик для нанесення рум'ян або пудри. Такий класний. У мене від такої фірми вже є пензлики, мені дуже подобається, вони не вилазять, доволі такі м'якенькі і гарні в використанні. Ось такий ось. Доволі з долоньку. Класненький також захисна ось такий чохольчик був і ось така ось плівочка. Але мені вони не потрібні. Буду брати використання. Пензликів також багато не буває. Так от. Ага, це у нас щось таке важкеньке. А, ну це не для мене, це ось такий ключик для гайок три де принтера. Ну, замовляла не для себе, тому, ну, все прийшло. Гарний він такий доволі добротний, не зламався. Ну, так от. Що тут ще у нас є? Ага, також браслет. Уже по браслетам я також пройшлася. Ну, це все покупки ще з розпродажу одинадцятого одинадцятого, коли були гарні купони і великі знижки. Ось такий ось. Також зі стразиками. Такий сяючий, білого кольору. Така цікава застібка незвичайна. Зараз покажу ближче. Сфокусується ось так от. Такий ось гарненький. Буду з задоволенням носити. І останнє це ось такі ось сережки. Значить, я думала, вони будуть з циркончиками, але ні. Такі звичайні зі стразами склеєними. Але Також гарно виглядають. Ось такі в вигляді листочків, такі осінні більше. Але зроблені доволі таки класно. Камінчики сяють, вклеєні акуратненько, такі гвіздочки. І прийшли непошкодженими. Ось так от. Ось така була моя розпаковка. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!